Отож, з нами на зв'язок вийшов виконувач обов'язків директора Волинського академічного обласного театру ляльок Вадим Хаїнський. Вітаємо вас, пане Вадиме. Перш за все, хочемо привітати вас з тим, що обласна рада вас вже офіційно призначила виконувачем обов'язків директора театру ляльок.
Доброго дня.
Пане Вадиме, хочемо поспілкуватися також про те, які ваші перші плани, які перші кроки на вашій новій посаді, чи вже ви ознайомилися з, загалом з роботою театру і що ви, можливо, плануєте змінити?
Е, так, ну я вже ж працюю в театрі вже довгий час досить. Ось, е, працюємо так. Зараз у нас що новенького, ми оголосили конкурс творчих робіт дитячих з нагоди Дня театру і Дня лялькаря. Ось тому при можливості так запрошую усіх батьків так залучити дітей до цього і приносити до нашого театру різноманітні творчі роботи, малюнки, аплікації, ляльки, можливо, макети, ось на театральну тематику.
Угу.
Також м, хочемо влаштувати до Дня театру таку театральну імпрезу День дитячого театру, театру у Волинському академічному обласному театрі ляльок. Ми відкриваємо свою сцену для маленьких наших глядачів, скажімо так. Особливо цінуємо те, що діти цікавляться театральним мистецтвом, от, і хочемо їм віддячити за те, що вони ходять до нашого театру, і підтримати їхню таку творчу діяльність. Тому двадцять четвертого березня практично увесь день у нас на сцені творчі колективи з Луцька, також гості із Запоріжжя будуть презентувати свої творчі вистави.
Пане Вадиме, а чи плануєте щось змінювати в репертуарі?
Ем, ну, змінювати прям ні, але, ну, звичайно, ми зараз обдумаємо так репертуар, шукаємо щось актуальне, плануємо нові постановки. Ось зараз театр приступив до роботи над новою виставою за казкою «Ріпка» або «Казка на городі» Підлісного. Режисером буде Лариса Гарлінська, заслужена артистка, та художник Олеся Іщук. Цехи вже працюють над ляльками. Ось до нас в театр приходили глядачі на екскурсію, так, заглянути за лаштунки нашого театру і могли спостерігати вже, як створюються ляльки та декорації до цієї вистави.
Коли її можна очікувати?
Десь у квітні вже буде прем'єра, так, тому е, запрошуємо так слідкувати і за процесом створення вистави в соціальних мережах, у Фейсбуці та в Інстаграмі. Ми постійно закидаємо е, процес створення ляльок. От, е, глядачам дуже подобається. І таким чином зацікавлюємо вже е, прийти до нас на прем'єру.
Пане Вадиме, трішки ще розкажіть, яким чи як взагалі пережив ось цей воєнний рік Волинський обласний театр ляльок, адже я так розумію, що все-таки війна вплинула і на роботу, і колективу, і ви теж були тривалий час заступником, так, директора, то як ви вижили, навіть розкажіть.
Ну, певне, як для кожної установи, так, час складний, він досі складний, адже через повітряні тривоги, так, ми змушені переносити наші вистави. Ось нещодавно, на жаль, зірвалося так дві вистави в нашому театрі. Ось вимкнення світло, світла, електроенергії теж впливає так на, на процес. Ось, але нічого, ми, ми як можемо працюємо, так. І, звичайно, було складно, було складно, що ем, не могли заповнити зал, так, бо спочатку, після повномасштабного вторгнення, ем, глядач боявся йти, так, в театр, взагалі в установу, от, і постійні тривоги, і, ну, страх. Певно, це був страх, і вже пройшов певний час. І зараз у нас є повні зали в нашому театрі. Ось, ось так. Якщо коротко.
Угу. Угу. Ну, а цікаво стосовно штатних працівників, чи, можливо, жінки виїжджали за кордон, чи вони повернулися, чи нема проблеми із кадрами на даний момент, чи щось плануєте змінювати в кадровій політиці?
Так. Проблем як таких немає з кадрами у нас, але, звичайно, ми хочемо е, залучити нових працівників. Е, зараз плануємо оголосити конкурс, так, на заміщення посади актор-ляльковод. Ось, е, бо маємо, маємо е, потребу, скажімо так, в молодій крові, молодих акторах, особливо хлопців нам не вистачає. Ось, будемо шукати е, акторів <laughs> поки що. Ось. Ну і взагалі театр відкритий. Якщо хтось ем, шукає, можливо, роботу, так, ми чекаємо резюме, ось, і, можливо, знайдеться якась вільна вакантна посада.
Угу. А ще все-таки трішки розкажіть, що плануєте взагалі протягом цього року? Чи будуть якісь зміни, чи будете продовжувати, зокрема, політику попередніх керівників?
Так, ну, зараз ми хочемо трішечки так осучаснити театр, зараз розробляємо новий сайт, щоб трішки презентувати театр, показати, який він є так насправді, бо трішечки у нас сайт уже багато років тому був зроблений, да, кілька років, і е, хочемо осучаснити і таким чином е, по-новому, скажімо так, подати нашу діяльність. Е, зараз сучасний світ, так, всі хочуть онлайн-квитки купити, теж буде така функція на сайті. Ось, полегшить набагато і нашу діяльність, і буде зручніше глядачам.
Що ж, дякуємо вам, пане Вадиме, за ці коментарі. Сподіваюся, дійсно вам вдасться виконати всі свої плани і втілити їх в життя. Вадим Хаїнський, виконувач обов'язків директора Волинського академічного обласного театру ляльок, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один.